Всім привіт! Ви на каналі Читачка Яна. Я дуже рада вас сьогодні тут бачити. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео. Я сама дуже люблю такі <laughs> відео дивитися, тому й вирішила поділитися також із вами і показати вам свої нові книжечки, які в мене з'явилися за останній час. А насправді вони всі були куплені там не за місяць, не за два <laughs> навіть, але їх ви ще точно не бачили, я вам ні в якому відео їх не показувала. І сама ще, в принципі, їх не читала, не починала абсолютно, а про більшість з них навіть нічого не знаю, що там таке буде. Прошу вас мене підтримати, поставити, будь ласка, лайк на це відео, залишити коментар в кінці, звичайно, я думаю, у вас будуть питання, та поділіться вашими враженнями. І також підписуйтесь, якщо ще не підписані і дивитесь мене без підписки, щоб не прогавити нові прикольні відоси. Тож, давайте скоріше вже дивитися, і я буду вам показувати, розказувати історію, як в мене з'явилася ця та інша там <laughs> якась книжка, де що купила, чому купила, і може хтось подарував. От такі теж тут є книжки, тому давайте дивитися. І тож, перша книжка, яку я вам покажу, про яку вам розкажу, це буде Гаррі Поттер та Таємна кімната. Це слизеринське видання, як ви бачите, воно таке зелене, дуже гарне, в такій суперобкладинці. Тут також є кольоровий зріз, ось такий гарнючий. А, знімається ця суперобкладинка, але, на жаль, під низом просто чорний <laughs> квадрат, чорний прямоугольник, так, правильно? А, але є надпис тут, дуже гарно, на чорному такий зелений. В мене є перше видання, ну, маю на увазі «Філософський камінь», і він в мене в грифіндорському виданні. Я хочу збирати їх, звичайно ж, по різним факультетам. Але найголовніше, що хочу сказати вам про цю книгу, її мені подарували мої любі друзі Маша та Андрій. Це була підтримка мого каналу, що я його створила і почала вести. Я дуже вдячна вам за підтримку. Я в цілому вдячна за всі коментарі, за все, що ви мені пишете, підтримуєте. Це дуже для мене важливо, ви не уявляєте як, бо, наприклад, навіть зараз я на такому ентузіазмі записую це відео, тому що а, вчора я отримала дуже класні схвальні відгуки про свій канал, особисто від, там, від дівчат, які, виявляється, мене дивилися. А, тому мені дуже приємно, коли мені підтримуєте. І от я дуже вдячна Маші і Андрію, що вони підтримують мене і роблять мені такі подарунки, про які я мрію. Тож, переходимо далі. Тут буду так складати, мабуть, книжки, які ми вже з вами переглянули. Наступна книга для мене не менш важлива, тому що Її мені подарувала моя одна з улюблених блогерш, <laughs> які в мене є, букблогерша. Звати її Мілка. І ось ця чудова книжка, яку я дуже сильно хотіла, вона була в моєму віш-лісті. І так неочікувано вона мені досталася, просто неймовірно. Справа в тому, що я була на книжковому клубі по книжці «Любий Едварде», до речі, теж Енн Наполітано, як і авторка цієї книги. І е, ми так душевно всі там говорили і були просто на такому класному вайбі, і розслабоні, і чілі, чи як це там у молоді зараз називається, неважливо. Але класно провели час, і в кінці зустрічі Мілка завжди обирає, кому подарувати книжку, і на цей раз вона обрала рандомно, і мені просто пощастило настільки, що я була в такому захваті, бо мені дуже сподобалось, як пише автор, авторка точніше, і я хотіла познайомитися із цією книгою. Вона називається «Привіт, красуне», і, наскільки я знаю, вона е, трошечки чи натхненна, чи це такий якби ретейлінг на книгу «Маленькі жінки», яку я теж дуже люблю. Вона, е, мені здається, має бути настільною книгою для багатьох, не тільки для дівчат, але, можливо, це в іншому відео розкажу. Думаю, що я буду вражена. І найголовніше, звичайно, що може бути в цій книзі, це, звичайно, побажання від Мілки. Вона написала мені, я попросила її з найкращими побажаннями. Дякую, що приїхала, бо клуб проходить в Дніпрі, я з Запоріжжя, і я їжджу до них іноді. Успіхів у блозі, у тебе чудовий канал. Дуже дякую, теж підтримка неабияка, тому дуже-дуже дякую. Наступна книга, мені хотілося б сказати без коментарів, тому що ви зрозумієте, що це. <laughs> І це просто без коментарів. Це, ви не повірите, Сутінкова сага, третя частина «Затемнення». В мене є перші дві частини, і в минулої осені я встигла прочитати першу частину. У мене було багато теж цікавих книг, які я хотіла прочитати саме восени, тому другу частину не встигла і планую продовжувати цієї осені, бо це, ну як не крути, це канон, просто це база, ґрунт, основа. Я теж хочу, звичайно, розказати потім вам більш детальніше про в цілому цей всесвіт, тому що насправді він трошечки недооцінений, як на мене. Хоча насправді це доволі цікава історія, є про що там подумати, що розібрати. Та й в цілому це дійсно вайб, який дуже відповідає сезону осені. Переглядаються, звичайно, всі фільми. Хто каже, що ні, я не, я не така людина, я не переглядаю, ця людина переглядає вдвічі, вдвічі більше, повірте мені. Придбала в ка ес де, коли були літні знижки, не знаю, зараз вони ще є чи ні, коли вийшло це відео.
Не пам'ятаю дати, вибачте, але можете перевірити на сайті. По знижці коштує, коштувало триста гривень, але насправді вона коштує п'ятсот п'ятдесят. Я дуже рада, що вхопила, і тепер в мене вже є третя частина. Можливо, навіть встигну прочитати цієї осені, було б непогано. Наступна книга – це теж з тих самих знижок в ка ес де, але вона коштувала вже двісті гривень. Вона називається «Нічний споглядач» Трейсі Сьєрра. Я нічого не знала і не чула до цього, поки не зайшла в книгарню ка ес де. Мені хотілося взяти якийсь трилер, і я бачу, що гарна дійсно знижка. Я прочитала анотацію, і вона мене захопила. Я зрозуміла, що там про те, як в дім прокрадається якийсь чоловік вночі, а жінка з дітьми сама там знаходиться, вони ховаються від цього чоловіка. І я так розумію, що всі події відбуваються якби в цей, в цю ніч. Хоча, можливо, це не так, я не впевнена, не буду зараз е, <laughs> казати, що це сто відсотків, звичайно. А треба прочитати і дізнатися, що саме там відбулося, бо, ну, моторошна ситуація насправді. І цікаво те, що я напередодні до того, як натрапила на цю книгу, прочитала реальну новину, яка сталася в одному українському місті, де в квартиру до жінки з дочкою заліз просто якийсь чоловік, який насправді не грабував, він наче був чи під наркотиками, чи що, і він дуже дивно себе поводив, але, ну, це стрьомна, моторошна ситуація насправді. Тому запирайте двері <laughs> і читайте такі книжки, щоб знати, як себе поводити, можливо, не знаю, в такій ситуації, ну, коротше, не дай Боже. Але е, зацікавило. І що ще цікаво, мені дуже подобаються <laughs> чомусь книжки, де фігурують будинки, квартири, тобто все, що має прив'язку до якоїсь будівлі. Я думаю, ви теж помітили, що я, мені подобається там сяйво <laughs> і такого плану книжки. І тут теж, звичайно, фігурує будинок, ця хоча б атмосфера замкнутого простору і тому подібне. І наступна книга, вона теж про будинок. Я так чекала цю книгу, ви собі уявити не можете. Я купила в той же день, коли і ці попередні, і е, для мене це було так символічно, що я поїду в книгарню видавництва Старого Лева, підійду, подив-, побачу на витрині цю гарну книжулю, візьму її і куплю нарешті. Бо очікувала її доволі довго, на сайті ве ес ел не можна, я так зрозуміла, зробити передзамовлення, там просто є позначки, які книжки очікуються. І е, я побачила цю і просто реально <laughs> очікувала, тому що вона дуже довго висіла. А, мабуть, два місяці, і ці два місяці, ті, що я її помітила, може вона навіть довше там була, не пам'ятаю. Але це не важливо, нарешті вона в мене. І це Грейді Гендрікс «Як продати будинок з привидами». Подивіться, яка це краса. Ну, по-перше, це краса.
Але це не головне, про головне зараз скажу. Але якщо вже почала про красу, то давайте. Ну, по-перше, я люблю обкладинки, де трошечки є якісь кислотні такі відтінки, і тут це так прикольно піднесено. Ось цей теж зелений колір мені дуже подобається. Не знаю, такі вдалі рішення. Я не знаю, я не знаю, як це ще коментувати. І оці рожеві тони трошечки там зустрічаються і в логотипі, і позаду навіть трохи. На форзаці це жовтий такий класний, і як тут віконечки горять е, саме таким кольором. І я не знала, але тут кольоровий зріз. А, звісно, тут не якийсь малюнок, це б вже було, мабуть, too much, не знаю. <laughs> Але мені здається, що в такому вигляді навіть непогано. Але це, як я вже сказала, не головне в цій книзі. Головне в цій книзі те, що це Греді Гендрікс, людина, яка написала книгу «Посібник зі знищення вампірів» від Південного читацького клубу. Да, така довга назва. Я читала цю книгу ще в січні, на початку цього року, і вона мене дуже вразила. Мені сподобалася атмосфера, мені сподобалось те, яка там була глибина цієї книги, які підіймали соціальні теми. Можливо, вони не були представлені прямо в лоб, але вони були, я їх побачила, і мені вони дуже сподобались. Колись, можливо, я розкажу вам більш детальніше про цю книгу, але суть в тому, що мені сподобалось, як пише цей автор, тому я без вагань просто одразу <laughs> кинула оком на цю книгу і дуже сильно її чекала. Мені сподобалось, до речі, <laughs> оце перше, що тут написано. Аманда, ти зі мною всюди, і я бачу тебе скрізь, так ніби ти завжди поруч, навіть попри те, що я точно знаю, де поховав тебе. Наскільки я зрозуміла, тут буде дещо містична теж історія про будинок, який хочуть продати син та донька батьків, які загинули, але вони стикаються з якимись моторошними моментами і з минулим, наскільки я розумію. Між ними є конфлікт, і вони його мають, мабуть, подолати або розібратися бодай в ньому. Тому мені здається, що це буде так само захопливо, страшно місцями і глибоко, як було і в посібнику зі знищення вампірів. Хоча, хоча дуже багато людей не сподобалась ця книга. Я не знаю чому. Мені сподобалось, я таке люблю. Ну, смаки часто не збігаються в людей, тому, дякувати Богу, у нас дуже багато книжок видається. Тож, наступна книжка, це, щоб ви зрозуміли, Сосуке Нацукава, між прочим, це «Кіт, що рятував книжки». Насправді це прям не книга, а така повість, тобто вона така малесенька, там щось сто з чимось сторінок. Де тут, боже, де написано про це?
Ага, сто сімдесят там сторінок. Це теж подарунок від моєї подружки Альони. Я дуже вдячна їй за підтримку, за те, що вона і словом, і ділом <laughs> мені завжди допомагає, а вона завжди виказує свою думку стосовно того, що я роблю, і хвалить мене, бо мені іноді таке дійсно потрібно, і це дуже цінно, тому я дуже вдячна їй. Привіт! <laughs> Знаю, що ти будеш дивитися, тому а, знай, я це ціную, як і, в принципі, інших моїх всіх друзів, які мене підтримують. А що можу сказати саме про цю книгу? Це книга трошечки теж фантастична, а, я так зрозуміла по анотації, але вона має бути максимально затишною, реально про книгарню, про е, цього котика, який рятує книжки. І також це такий плюс до цієї книжки, японський автор і дії, я так розумію, теж відбуваються в Японії. А я таке люблю, мені дуже подобається а, таки культура Японії, тому чому б ні? Я думаю, що я класно проведу час, може, декілька вечорів з цією книжкою восени, тому вона в мене вже запланована. І в планах на осінь я, звичайно, розкажу трошки більше про цю книгу, зараз не про це. Тож, в мене ще є така маленька стопочка, давайте скоріше розглядати, що там. Ах, ця книжка е, така цікава, мені здається, тому що я її побачила спочатку багато в кого. Це видавництво-видавництво, вони насправді не спеціалізуються по такому жанру, як фентезі, це їх там перше фентезі. І мені було дивно, ну, чому, що це за книга взагалі, це українська авторка Аліна Дихман, «Сніжний ізюм». Я думала, що тут щось таке з, пов'язано зі Сходом, або назва така ніби як делікатес, оце, делікатес. Як назва ніби як це назва десерту, да, східного якогось типу як лукуму, таке сніжний ізюм. Але виявилося, що тут про Ізюм, місто в Харківській області, яке було в двадцять другому році окуповано тимчасово. І після деокупації, я пам'ятаю, які були жахливі просто новини, які було важко читати. І це про цю історію, але через таке трактування трошечки фантастичне. От, тому я зацікавилася ще більше цією книгою, тому я планую її прочитати, можливо, якраз взимку, коли буде прям така атмосфера. Але, мені здається, буде так больнувато, можливо, не знаю.
Варто, я думаю, прочитати сто відсотків. Хоча я, ну, про війну небагато читаю, тому що мені здається, що я не сильно якби це витримую. Я до собою чесно намагаюся про це говорити, тому я мало читаю на цю тематику, бо я і досі знаходжуся в такому стані війни, тому мені все це і так дуже свіжо і не хочеться особливо якось нагадувати, але при цьому є такі книжки, які дійсно мене настільки зацікавили, що я готова трошечки пройти цей біль, але, можливо, тут буде не так. Можливо, буде не так вже і больно, може бути навпаки з надією, я не знаю, я не впевнена. Наступна книга потрапила до мене дуже неочікувано, тому що я її побачила на барахольці у однієї блогерші. Вона викладає кожного тижня в один день а, пости від своїх підписників, які бажають продати книжки. За допомогою її барахолки я теж продала деякі свої книжки. А, дуже вдячна, що є така реальна можливість. А, і там я цей скарб надибала в чудовому, прекрасному стані. Це Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв». Я думаю, що багато хто чув про цю книгу. Це така сучасна класика, я б сказала. Я не можу сказати, що я багато прям знаю про цю книгу, але те, що знаю, мені цікаво. Є такі книжки, які треба прочитати хоча б раз на життя. Наприклад, я не знаю, «Квіти для Елджернона». А ще цікаво, що ця книга згадувалася в книзі боже, як «Список для читання». Мені в минулому році восени так сподобалася ця книга, і там в переліку сім книг, які варто типу прочитати за життя, і ця була одна з них. І я пам'ятаю, як головні герої її обговорювали, і я зрозуміла, що мені має сподобатися ця історія, тому якось так. Наступна книга – це теж автоматично о, купляємий автор, як це казати, автор, якого я автоматично купляю, це Джон Марс «Зиван суджені». Я прочитала його книгу «Добра самарянка», була під сильним враженням. Це просто щось було таке кришосносне. Це жах і круто одночасно, якось так. Я зрозуміла, що він теж друкує і інші непогані книжки, і я чула від своїх знайомих, що варто прочитати, тому я нарешті придбала ще одну книжку його, хоча їх насправді немало, є з чого обрати, тому поки що ця, і теж вона йде мені якби на осінь. Тут дуже цікавий сюжет там про те, що якісь є технології, які підбирають реально суджених, там чоловіка і жінку, які мають бути разом, щось таке. Тому Варто прочитати, я думаю, і скласти своє, своє особисте враження, тому що а, я читала, що це щось супер неймовірне. Наступна книга, яка теж мене буде, мабуть, чекати восени, це такий збірник оповідань Едгара Алана По. Це просто якесь дивовижне гарне видання. Я коли побачила його, я просто не могла про нього забути і думала, боже, ну ой, коли мені нарешті випаде можливість потрапити в книгарню, щоб я нарешті придбала цю книгу. Вона дуже гарна, в неї є навіть такий гарнючий зріз, просто неймовірний. І, ну, звичайно, що основна причина в тому, чому я хотіла її придбати, це те, що я ось наразі досі ще не знайома з творчістю цього письменника. Я десь <laughs> бачила, що хтось написав, як можна його було не читати, це взагалі-то в школі вчили. Не повірите, не вчили ми таке в школі. <laughs> Взагалі, навіть, навіть близько, якщо чесно. Як таке можна вчити в школі? Ну це ж типу якісь моторошні там історії. Ну, коротше, не знаю. Може, хтось і вчив, я не буду зараз <laughs> бути голослівною. Але мені що зацікавило, що тут вісімнадцять е, історій на таку невеличку книжку в триста сторінок. Цікаво, це дуже цікаво, тому я чекаю можливості, коли нарешті візьму її до рук і буду читати. Е, наступна книга – це така гарна книга. Ну, подивіться. Це ж «Голос Арчера» Мія Шерідан. А, і щоб ви розуміли, вона і під суперобкладинку ще крутіша, я вам зараз покажу. Тут усюди ці кульбабки. Гляньте. Це що за витвір мистецтва? Гляньте. Ну, це просто. Насправді, а, і ще мені дуже сподобався форзац. Це дуже гарно. Ну, тут такий самий, наче. Да, тут такий самий. А, що знаю про цю книгу? Я знаю, що це роман, це такий ще гарячий роман. Те, що я, в принципі, не сильно люблю, але я знов попалася в цю мишоловку. Я чула про те, що тут головний герой або німий, або глухонімий. І е, там така тендітна історія кохання з дівчиною, і наскільки вони там обидва грін-флаги і тому подібне. І мені стало цікаво, тому я вирішила все-таки придбати цю книгу, цю гарнючу книгу. Але, якщо чесно, мені здається, що це оформлення навіть трошечки перебільшене. Я не сильно зрозуміла, навіщо воно в цій історії. Можна було б, можливо, зробити без суперки, просто таку обкладинку, але ну, маємо, що маємо, і вона дійсно дуже-дуже гарна. Я її придбала, і е, мені б хотілося встигнути за літо якось і прочитати її. Тому побажайте мені, мені успіху, бо плани в мене дуже величезні. Так, ну і що? Наша остання книжка, я її вам залишила на десерт, тому що це одна з найкрасивіших книг в моїй колекції, я так вважаю, хоча а, я знаю, що думки діляться, але знов-таки у всіх різні смаки. Я вам хотіла її показати, продемонструвати. Це видавництво «Небо». Це Джейн Остін «Гордість і упередження». Вона ще така важезна через те, що вона така красива. От, але е, я люблю цю історію. У мене є там декілька моїх улюблених історій, от як «Маленькі жінки», так і «Гордість і упередження», ще е, «Буремний перевал» там, чи «Буремна вись», там декілька різних перекладів. Я теж дуже довго чекала виходу цієї книги, бо вона була анонсована там, може, за три-за чотири місяці, і я зробила передзамовлення. А вихід все там відкладався, відкладався, я все розумію, я розуміла, що все одно, коли я отримую, я не буду одразу її читати, а вона більше як для моєї колекції, але я її дійсно дуже чекала, бо вона просто неймовірно гарна. Вона і зовні гарна. До речі, чула відгук від однієї блогерші, вона сказала, що колір поросячий, а мені дуже подобається, <laughs> не знаю. Мені дуже подобається, я взагалі зараз з цього літа особливо почала більше задіювати саме такі рожеві кольори в одязі, там в усьому мені подобається, і цей відтінок, мені здається, дуже, дуже милий, ніжний такий. Всередині така блакитна книга, дуже гарна. Тут отакі якісь акварельні ілюстрації, дуже гарно це виглядає, або вони на весь розворіт, або на одну сторіночку, або, от, наприклад, ось на одній зі сторінок, на одній текст, на одній малюнок, або, наприклад, зараз ще покажу, ось така <laughs> вкраплення саме в текст. І тут таких кольорів, тут таких малюнків дуже-дуже багато. Просто майже через кожні дві-три сторінки. Ну, може менше, але все-таки. І тому, е, е, і тому сторінки, звичайно, білі, тому що, наскільки я знаю, коли друкують саме в кольорі, е, то необхідно, щоб сторінка була біла, щоб було гарно. Але, тим не менш, мені здається, що це непогано. Цю книгу не потрібно постійно читати, тому що це Ну, вона дійсно більш як колекційна така штука. Вона така ще важезна, ти її нікуди не візьмеш з собою, тому, тому якось так. От, ну, коротше, тут можна <laughs> безкінечно показувати. А ще мені сподобалося, що тут є сторінки з листами, які оформлені реально якось такі гарні листи, там текст, який можна прочитати. Тож, отака неймовірна книга, і вона потрапила в мою колекцію книжок. Якось так, і тепер вона є дійсно прикрасою моєї книжкової полички. Тож, якось так, такі книжки в мене були сьогодні з вами на розгляді. Я тут, я сподіваюся, мене трошки видно за цією вежею, але тим не менш, зараз трошки так, давайте я розкладу, щоб не, мене не вбила ця вежа. Це буде дуже сумно. От. Тож, такі книжки новенькі в мене з'явилися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, які книжки вам були цікаві, які, можливо, ви вже читали. Поділитесь, будь ласка, вашими враженнями, але бажано без спойлерів. Або попередьте, що там спойлер. І також напишіть, які ви книжки придбали, які ви взагалі ви любите читати, які жанри, може, у вас є такий самий, як в мене, декілька авторів, які ви купляєте, незважаючи ні на що, не дивлячись анотації, як Грейді Гендрікс або Джон Марс, як в мене. І я дуже рада була, що ви додивилися до кінця. Бажаю вам гарного, тихого тижня, мирного, наскільки це можливо. І побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!